А як ви вважаєте, чи варта була жертва русалки? Діліться своїми думками в коментарях. Давним-давно, глибоко під водою жив собі морський король, який правив підводним царством коралових палаців і всипаних перлами залів. У нього було шість дочок, русалок незрівнянної краси, одна чарівніша за іншу. Але наймолодша з них була найдивовижнішою, з блакитними, як найглибший океан, очима і голосом, як найлагідніша хвиля. На відміну від своїх сестер, вона була тихою і задумливою, завжди прагнучи дізнатися більше про світ над морем. Бабуся розповідала їм історії про світ людей, про зірки, вогонь, квіти та істот, які ходять по землі. Кожній русалці дозволялося виплисти на поверхню і побачити світ над водою, коли їй виповнювалося 15 років. Коли кожна сестра досягала цього віку, вона поверталася з розповідями про осяяне сонцем небо, кораблі з білими вітрилами, країни гір і лісів. Наймолодша терпляче чекала, її бажання зростало з кожною розповіддю сестер. Нарешті настав день, коли їй виповнилося 15, і з серцем, сповненим туги, вона піднялася крізь воду і вийшла на поверхню. Був вечір, і небо палахкотіло такими кольорами, яких вона ніколи не уявляла, а над нею пропливав величний корабель, прикрашений вогнями. Вона підпливла ближче і побачила на кораблі молодого принца, який сміявся і танцював зі своїми супутниками. Коли вона дивилася на це з хвиль, раптом здійнявся сильний шторм, і море кинуло корабель у хаос. Корабель розвалився на шматки, а принца кинуло у вируючу воду, і він, непритомний, почав швидко тонути. Русалонька, не вагаючись, пірнула під хвилі і витягла принца на поверхню, тримаючи його голову над водою. Вона попливла з ним до берега і дбайливо поклала його на пісок біля храмового саду, де він залишився нерухомим. Якраз в цей час з'явилася молода жінка з храму, і русалка швидко сховалася за скелею. Дівчина знайшла принца, який почав ворушитися, і він повірив, що це вона його врятувала. Русалка спостерігала за цим здалеку, її серце боліло від любові та смутку. Вона повернулася в море, але з того дня не могла думати ні про що, крім принца людини.
Вона прагнула не лише бути з ним, але й мати душу, вічну душу, якої, як кажуть, немає у русалок. Бабуся пояснювала, що люди мають безсмертну душу, а русалки живуть 300 років, а потім перетворюються на морську піну.
Тобі теж іноді нудно на дивані? Це не обов'язково. З нашими розмальовками Dracumo, що налічують понад 100 сторінок, ти можеш будь-коли роздрукувати собі відповідний малюнок для розфарбовування. Або ж замовити друкований примірник безпосередньо на Amazon. Ніколи більше нудьги з розмальовками від Dracumo. Посилання в описі.
Єдиний спосіб для русалки отримати душу – це якщо людина покохає її і одружиться з нею, розділивши з нею свою душу. Сповнена рішучості, маленька русалонька вирушила до морської відьми, яка жила в місці, де панувала темрява та змії. Відьма погодилася допомогти, але за велику ціну русалонька втратить свій прекрасний голос. Натомість вона отримає ноги і можливість ходити серед людей, але з кожним кроком вона відчуватиме, що ходить по ножах. Якщо принц не покохає її і не одружиться з нею, її серце розірветься, і вона помре на світанку, розчинившись у морській піні. Русалонька прийняла пропозицію і випила зілля, відчуваючи, як її хвіст у муках роздвоюється на дві людські ноги. Вона прокинулася на березі моря, гола і страждаюча від болю, де її незабаром знайшов принц. Хоча вона не могла говорити, він був зачарований її красою та грацією і привів її до свого палацу. Русалка слідувала за ним, як мовчазна тінь, завжди поруч, але ніколи не могла сказати йому правду. Він покохав її, але його серце залишилося прикутим до храмової дівчини, яка, як він вважав, врятувала його. Одного дня принц оголосив, що одружується з цією дівчиною, яка виявилася принцесою з сусіднього королівства. Весілля було пишним, з урочистостями на кораблі, який плив спокійними водами під зоряним небом. Русалонька стояла на палубі, посміхаючись крізь мовчазний відчай, знаючи, що на світанку вона помре. Її сестри піднялися з моря з коротко обрізаним від горя волоссям і запропонували їй кинджал, який дала їм морська відьма. Якщо русалка заколе принца і пустить його кров собі на ноги, вона знову стане русалкою і буде жити. Вона взяла ніж і підкралася до ліжка, де спав принц зі своєю нареченою, але коли вона подивилася на нього, її рука затремтіла. Вона не змогла вбити його, бо надто сильно кохала і замість цього кинула кинджал у море.
Коли перші промені світанку торкнулися неба, вона кинулася у воду і відчула, як її тіло розчинилося. Але замість того, щоб перетворитися на морську піну, вона відчула, як її підняло повітря, її тіло стало легким і сяючим. Вона стала дочкою повітря, духом, який заробить душу після 300 років добрих справ. Таким чином, хоча вона і втратила свого принца, її любов і самовідданість врятували її від забуття. Так маленька русалонька стала тихим вітром, що мандрує світом з надією колись досягти небес. Ця історія вчить нас, що справжня любов є безкорисливою, а іноді найбільші акти любові включають в себе жертву без винагороди. Вона також досліджує прагнення безсмертної душі та людське бажання переступити через свою природу в пошуках сенсу. Казка нагадує нам, що навіть у втраті може бути трансформація і надія.